Колись Ісус Навин, Він став перед ізраїльським народом, і після тих всіх війн, після тих всіх подій, які відбулися з ізраїльським народом, як вони вийшли з Єгипту і війшли в ізраїльську землю, він каже: ви як хочете, а я і дім мій будемо служити Богу. І тоді весь Ізраїль, весь народ, вони сказали: не буде так, щоб ми служили іншим богам. Тому що Бог, Він був з нами всі ті дороги, все те, що ми проходили, був з нами Господь, тому ми будемо служити Богу. Друзі, знаєте, Господь, Він з нами у всіх тих штормах, у всіх труднощах, у всіх переживаннях Він з нами. І Він нас любить і ніколи нас не лишить. Тому слава Господу!
Слава Богу.
Слава Господу за це. Друзі, я буду ділитися сьогодні одною такою темою. Завтра, 25 число. Завтра більшість християн в цьому світі, вони будуть святкувати певне свято. Скоро 2023 рік, і знаєте, від якої такої дати от почався такий відлік, що весь світ тепер, чи ти атеїст, чи ти християнин, чи хто би ти не був, він живе таким календарем і каже, сьогодні 2023 рік буде, там через тиждень часу, так? Від якогось особливого, від особливої дати, від особливої події почався якийсь такий новий відлік часу в цьому світі. І це є Різдво. Я би хотів поговорити, що таке Різдво, що це за така подія, чи варто взагалі про це говорити, чи варто про це згадувати, чи щось воно таке важливе, що про це потрібно говорити. І, друзі, знаєте, я думаю, що варто про це говорити. Тому що сама Біблія, Євангеліє, Писання, вони говорять нам про цю подію. Вони описують, оповідають нам таку історію про народження Ісуса Христа. Ангели, коли Ісус Христос народився, вони зійшли на цю землю, явилися пастухам і славили, і казали: ми вам принесли добру звістку, радійте, веселіться, бо щось надзвичайне сталося. Щось надзвичайне сталося. Мудреці після народження Ісуса Христа, вони прийшли до Нього поклонитися Йому і принести дари, принести подарунки. Знаєте, якби Христос не народився, то і не помер би, то і ми би не мали спасіння, ми би не мали життя вічного, якби Він не прийшов сюди на цю землю. Тому варто про це говорити. Знаєте, я би хотів таке запитання задати, не обов'язково відповідати, але просто задам і потім буду давати певні відповіді, з чим асоціюється от в світі оця подія, Різдво, Різдво Христове, з чим асоціюється воно?
Що переживає людина от в ці дні, в ці періоди, коли весь світ вони святкують цей день? Хтось 25-го, хтось 7 січня. Думаю, неважливо, тому що насправді нема дати народження Ісуса Христа. Ніхто не може знати, в який день Він народився. Це вже далі передання людей. Тому смисл не в даті, а в принципі в події. І в більшості, я так бачу, воно асоціюється з якимось таким чудом певним, здивування, якоюсь такою великою надією, радість, подарки, сім'я все разом збирається. І такі певні якісь хороші асоціації, емоції в людей, коли переживають у цей такий період Різдва, і воно вже, в принципі, перемішано з новорічними святами, з якимись іншими святами, все так докупки, все з'єдналося. І, в принципі, все, про що говориться подія, це от про такі емоційні складові в людини. Про щось таке приємне, добре, про сім'ю, подаруночки, про якусь надію і чудо. Знаєте, я би хотів прочитати одне місце, яке розказує, чому прийшов Ісус Христос. Чи для того, щоб в нас просто була емоційна така хороша складова, чи є щось більше. Я би сьогодні хотів говорити, що Біблія нам розказує про народження Ісуса Христа, про самого Ісуса Христа. Я буду трохи читати сьогодні з Слова Божого. І, знаєте, перше місце я прочитаю, це Євангелія від Івана, 3 розділ, 16-17 віршик. Ви всі, я думаю, знаєте або хоча б раз чули про це місце. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина свого в світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через нього. Друзі, Ісус Христос прийшов на цю землю з певною метою. Бог віддав свого Сина на смерть або послав сюди в світ, щоб потім Він помер для якоїсь мети певної. Є завдання, конкретне завдання. Не просто, щоб ми радувалися і всім казали, Христос народився, славімо Його, щоб ми ходили і носили один одному подарунки, щоб ми прикрашали свої дома, а для чогось іншого, для чогось великого. І тут написано, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Це ціль. Це то, для чого Ісус Христос народився. І, друзі, я би хотів читати, знаєте, з Старого Заповіту. Я би хотів сьогодні прочитати деякі пророцтва, які говорили про народження Ісуса Христа. Потім і не тільки про народження, а про те, як Він жив і як Він помер. Пророчества ще там за багато сотень років до того, як прийшов сюди Ісус Христос. І знаєте, дуже багато людей В Старому Заповіті, в ізраїльському народі, пророки Божі, мужі Божі, люди, які любили Господа, вони всі чекали цієї події. Коли на цю землю прийде Спаситель, коли на цю землю прийде Ісус Христос, вони з великою надією чекали, і сам Ісус про це каже. Він каже, бо істинно кажу вам, що багато хто з пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, і не бачили, і чути те, що ви чуєте, і не чули. Він каже, багато праведників хотіли це бачити і не побачили. І знаєте, що вони чекали? Чого чекали ці люди? Визволення, спасіння. Вони чекали праведного царя, лагідного, справедливого, той, який буде їх вести, той, який буде благословінням для них. Вони чекали і мали якусь таку певну надію на краще, що прийде колись той, хто буде пасти їх. І я прочитаю ще одне місце про то очікування. Це 1 Петра, 1 розділ, 10-12 віршики. Написано: «Цього то спасіння стосувалося шукання і дослідження пророків, які провіщали про визначену вам благодать, досліджуючи, на котрий чи на який час указував сущий в них Дух Христа, провіщаючи спочатку Христові страждання і наступну за ним славу. Їм же було відкрито, що не їм самим, а нам служило те, що нині проповідане вам Духом Святим через благовісників, посланих із неба, у що бажають проникнути ангели». Дивіться, як там написано, досліджуючи, на котрий чи на який час указував сущий в них Дух Христа, провіщаючи спочатку Христові, вони досліджували, коли це станеться. Коли цей час настане, вони вникали, досліджували і чекали. Вони хотіли знати, коли це відбудеться. І одного разу це відбулося. Друзі, був такий муж Божий, пророк, великий вождь Ізраїля Мойсей. І він в Второзаконні 18 розділі, він каже такі слова: «Я воздвигну», це Бог до Мойсея каже, «Я воздвигну їм пророка із середовища братів їхніх, такого як ти, і вкладу слова мої в уста його, і він буде говорити їм усе, що я повелю йому». І потім вже Степан в Новому Заповіті перед своєю смертю, коли він проповідує, коли він розказує цю свою проповідь, і він там підтверджуючи, цитуючи, вже говорить про цю подію, це той Мойсей, який сказав синам Ізраїлевим: «Господь Бог ваш дасть вам пророка з братів ваших, як мене, його слухайте».
За 1500 приблизно років до народження Ісуса Христа Мойсей вже знає, що має прийти той. Він говорить всьому Ізраїлю, і весь Ізраїль теж це знає. Вони вже очікують. Був такий пророк Михей. Він жив десь приблизно за 7 століть до народження Ісуса Христа. Приблизно за 700 років до того, як Ісус Христос прийшов на цю землю, був такий пророк Михей. Він жив чи народився в невеликому юдейському місті Морасфи, що на півдні від Єрусалима, і його назвали Морасфитянином. Він був побожною людиною і пророкував десь приблизно в той самий час, коли пророкував пророк Ісая. І він каже такі слова, це вже про народження Ісуса Христа. «І ти, Вифлеєме Ефрафо, чималий ти між тисячами іудинами, з тебе вийде мені той, який повинен бути владикою в Ізраїлі, і якого походження від початку, від днів вічних». Друзі, дивіться, як точно пророкує Михей про народження Ісуса Христа. Він називає конкретне місто Вифлеєм. Ви знаєте цю історію про народження Ісуса, коли зробили великий перепис народу ізраїльського, і Йосиф взяв свою дружину Марію, коли вона вже була вагітна, і вони пішли у Вифлеєм, звідки родом був Йосиф. І там же ж і народився, ви знаєте цю дальшу історію, там же ж і народився Ісус Христос. Пророк Ісая, він десь приблизно за 750 років до народження Ісуса Христа, він почав своє таке певне служіння, пророкування, і він десь приблизно на протязі 60 років він цим служінням і займався, і в нього було багато пророчеств, і таке одне сильне з тих пророчеств, це 7 розділ, 14 віршик написано: «Отже сам Господь дасть вам знамення, ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл». Знову ж таки, за 750 років до народження Ісуса Христа Ісая пророкує і каже: ось діва в утробі народить сина, наречуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Яке точне пророчество, знову ж таки. Також був такий пророк Захарія, десь приблизно 500-600 років до народження Ісуса Христа. Захарія, він народився в полоні, коли ізраїльський народ був в полоні, в Вавилоні, в той час народився там і Захарія. І в Святому Писанні Захарію називають сином Варахії, сином Ади.
І, друзі, ще за 500 років до народження Христа він пророкує і каже: «Радій від радості, дочко Сиону, торжествуй, дочко Єрусалима, ось цар твій гряде до тебе, праведний, який спасає, лагідний, який сидить на ослиці і на молодому ослі, сині під'єремний». Знову ж таки, таке точне пророчество про Ісуса Христа, про те, як Він потім воно збулося, коли Він в'їжджав в Єрусалим на ослиці, і всі йому кричали «Осанна», слава грядущий в ім'я Господнє, стелили йому пальмове віття, кидали свій одяг, Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим. Точно збулося то пророчество, про яке було написано за 500 років до Його народження. Друзі, чому прийшов Ісус Христос? Яка місія Його? Чи тільки для того, щоб потім мільйони людей святкували Його народження? Чи тільки для того? Знаєте, сам пророк Захарія, він ще багато дав точних таких пророчеств про Ісуса Христа. Я сьогодні хочу про це згадувати, щоб ми розуміли, що той Христос, який народився більше 2000 років тому, це саме той Христос, якого чекали завжди. Сотні тисячі років від створення людства, коли заснувалася наша земля, відтоді і чекали Ісуса Христа. І це був іменно Він. Він пророкував про те, що Господа зрядять за 30 срібняків, що ці гроші будуть використані для купівлі землі у горшечника. Він писав, що під час розп'яття буде затемнення сонця, що у ребра Господа штрикнуть списом стражника, що учні Месії розсіються по різних країнах. Все це пророкувалося в Старому Заповіті пророками і потім збулося. Друзі, також знаєте всі ви, що є така книга псалмів. Це вже я буду говорити більше про життя, про служіння Ісуса Христа і про Його смерть, що вони також точно були розказані, описані в книзі Біблії, в книгах пророчих. І от в книгах псалмів, там десь приблизно 150 псалмів було, половину з них Давид написав, деякі Мойсей, Соломон, Асаф, сини Корея писали, ті, які служили в часи Давида. Вони оспівали певні речі, і Давид в 22-му псалмі він каже такі слова про Ісуса Христа, про Його страждання. «Бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене, пробили руки й ноги мої. Можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене. Розділили ризи мої собі і за одежу мою кидали жереб». Друзі, я не знаю, знав Давид чи не знав, але він, натхнений Духом Святим, він, коли писав цей псалом, він прорікав про смерть Ісуса Христа. Так потім ми вже читаємо в Новому Заповіті, що так і сталося. Його били, його прокололи, його одяг розділили, і щоб не розділили, кидали жереб.
І все воно відбулося. Ісая також, ви знаєте всі, напевно, його 53 розділ Ісаї з його книги, практично весь розділ говорить про Ісуса Христа. І там особливо хочу звернути увагу на декілька віршиків, 3, 7 вірші, я їх прочитаю. «Він був знехтуваний і умалений перед людьми, муж скорбот, що пізнав болісті, і ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажуваний, і ми ні у що ставили його. Але він узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби, а ми думали, що він був уражений, покараний і принижений Богом. Але він, укритий виразками, був за гріхи наші і мучимий за беззаконня наші. Покарання світу нашого було на ньому, і ранами його ми зцілилися. Усі ми блукали, як вівці, зведені були кожен на свою дорогу. І Господь поклав на нього гріхи усіх нас. Він був мучимий, але страждав добровільно, і не відкривав уст своїх, як агнець, ведений був він на заколення, і як агнець перед тим, хто стриже його, безмовний, так він не відкривав уст своїх. В 12-му віршику ще написано: «Тому я дам йому частку між великими і сильними буде ділити здобич за те, що віддав душу свою на смерть, і до лиходіїв приєднаний був, тоді як він поніс на собі гріх багатьох і за злочинців зробився заступником». Друзі, настільки точне пророчество про Ісуса Христа. Написано навіть то, що Він з розбійниками буде розп'ятий. Написано, розділив участь з розбійниками. Знаєте ви, що так, що по одну і по другу сторону розіп'яли разом з них розбійників, і його як розбійника розіп'яли. Друзі, є ще одне пророчество про смерть Ісуса Христа в книзі Даниїла, 9 розділ, написано: «Отже, знай і розумій, з того часу, як вийде повеління про відновлення Єрусалима, коли храм в Ізраїлі, в Єрусалимі був зруйнований, Ізраїль забрали в рабство в Вавилон, і після виходу з Вавилону той храм, ви знаєте, відбудувався. І от є пророчество до Даниїла, коли от вийде повеління про це відновлення того храму, він дає певний відлік часу і каже: до Христа владики 7 седмин і 62 седмини, і повернеться народ, і відбудуються вулиці і стіни, але у важкі часи. І після закінчення 62 седмин відданий буде на смерть Христос. Він каже, певний відрізок часу, і після того, як цей час пройде, відданий Христос буде на смерть і не буде. А місто і святилище зруйновані будуть народом вождя, який прийде, і кінець його буде як від повені, і до кінця війни будуть спустошення. Навіть розрушення храму Єрусалимського вже було пророковано, вже було наперед сказано, Христос помре, а потім храм зруйнують. І Ісус Христос потім теж каже, каменя на камені тут не залишиться. І потім ми знаємо, хто читає історію, що так і відбулося. І дотепер там немає.
Нічого. Друзі, так багато написано точного слова про Ісуса Христа, про Його народження, про Його життя, про Його служіння, про Його смерть і навіть то, що буде після Його смерті. Дуже точно написано, друзі. В книгах по законах, яких жив ізраїльський народ. Вони шанували це слово, вони його вивчали, вони проповідували його в синагогах. Всі люди читали, чули, розуміли. І такий парадокс. І відвернулися від Ісуса Христа, коли Він прийшов. Коли Ісус прийшов на цю землю, сам Ісус, написано в Євангелії від Івана, перший розділ, до своїх прийшов, і свої його не прийняли. Чому так сталося, друзі? Що той, кого вони чекали століттями, не прийняли, коли він прийшов. Не було їм користі з того, що прийшов той цар, про якого вони говорили. Той, кого треба слухати, як Мойсей, той, який буде говорити слова від самого Бога. Не прийняли. Я читав вже сьогодні, зараз зачитаю відповідь, читав сьогодні з Євангелія від Івана 3 розділ 16 віршик, чому він прийшов, бо полюбив Бог світ, так, віддав свого Сина єдинородного, що всякий, хто увірував, і там нижче можна прочитати відповідь, чому не прийняли. Суд полягає в тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були лихі. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрились діла його, бо вони злі. А хто чинить правду, йде до світла, щоб відкрилися діла його, бо вони чинилися в Бозі. Друзі, написані такі дивні слова. Бо люди полюбили більше темряву, ніж світло, вибрали зло, ніж добро. І вони не могли просто-напросто знаходитися біля світла. А Ісус Христос був тим світлом, Він приніс правду людям, спасіння, Він приніс то живе слово, яке їм було потрібно, і вони його не прийняли, бо не полюбили. Знаєте, так і в сучасному світі може бути. Мільйони людей, починаючи з завтрашнього дня, будуть казати «Христос народився», а другі будуть відповідати «Славімо Його». З сусідами, з співпрацівниками, з друзями, хто з ким буде зустрічатися, всі будуть говорити «Христос народився». Я думаю, навіть багато людей, які не вірять в Ісуса Христа, вони будуть відповідати «Славімо Його», якщо будуть знати, бо колись я так робив. І друзі мої так робили, вірили, не вірили, яким би життям не жили, всі так говорять. Друзі, і тут таке головне питання, чи буде нам користь того всього?
Чи народився Ісус Христос для нас? Чи народився Він в нашому житті, в нашому серці? Чи є толк з того, що Ісус Христос 2000 років тому, трошки більше прийшов на цю землю, помер, зробив то служіння, залишив нам слово, залишив нам волю Божу, по якій треба жити? Чи є нам з того толк? Дуже буде все залежати від нас. Знаєте, коли Никодим, вчитель ізраїльського народу, прийшов до Ісуса Христа, то Ісус йому каже, хто не народиться згори, той не увійде в Царство Боже. Не буде користі з того, що Ісус Христос прийшов на цю землю, і з того, що ми будемо про це говорити, якщо ми не народимось згори. Якщо не буде в нашому житті перемін, то не буде нам з того толку. І не зможемо ми по-справжньому радуватись потім. Як було написано, радуйся, веселися. Друзі, що потрібно нам робити, щоб була нам користь? Прочитаю ще одне місце, і я вже буду закінчувати. Ми будемо молитися. Це написано в 1 Петра, перший розділ, 13-16 віршики. Тому, улюблені, підперезавши стегна розуму вашого, пильнуючи, майте досконалу надію на благодать, що подається вам у явленні Ісуса Христа. Як слухняні діти, не потурайте похотям, що були в час вашого невідання, але за прикладом святого, який покликав вас, і самі будьте святі в усіх вчинках. Бо написано, будьте святі, я бо святий. Друзі, такий невеликий віршик, таке невелике послання. Залиште ваші всі похоті, то все, чим ви жили раніше, то все потрібно відкласти в сторону. І у всіх вчинках бути святим, як Бог каже, як і я святий. Нам потрібно стремитися до очищення, до святості. Нам потрібні переміни в нашому житті, бо без тих перемін не буде нам користі. І ми можемо багато раз сказати, Христос народився, а толку не буде. Бо потім Ісус Христос каже, відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Є ті, які виконують волю Отця, волю Ісуса Христа, і вони війдуть до Нього в Царство Його, і будуть там з Ним, і буде їм добре. І всі ті місця, які були описані на протязі тисяч років, вони принесуть користь людині, нашій душі, для вічного життя. А якщо ні, не буде ніякого толку, не буде ніякої користі нам від того. І будемо потім плакати, і будемо жаліти. Друзі, я вірю в те, що ми всі стараємося йти тою доброю, правильною дорогою. Я вірю в те, що ми на доброму напрямку, на доброму шляху. І розумію водночас, що нам дуже сильно потрібен Ісус Христос, щоб Він робив переміну в нашому серці, щоб ми мали силу жити свято, щоб ми мали силу перемагати всякий гріх, тому що тих гріхів повно.
А нам їх треба відкинути. І з Божою допомогою, з силою, яку дає Ісус Христос, я думаю, що ми зможемо дойти туди до кінця і бути разом з Ним. Друзі, я би хотів помолитися. Помолитися за те, щоб, як я вже не раз сказав, щоб була нам користь з того, що Ісус Христос народився. Щоб не тільки ми разом з усім світом про це говорили, але жили для Ісуса Христа, що Він був Господом нашим, що Він дійсно був Спасителем, владикою нашого життя. Господь чи владика – це як пан, ти не можеш йому не повинуватися. Ти мусиш жити згідно Його волі, згідно Його слова. Що Він сказав робити, ти мусиш це виконувати. Інакше ти неслухняний раб. Друзі, давайте будемо разом молитися.